Перші кадри зі сходу, місто Лисичанськ. На Луганщині наших героїв зустрічає сильний дощ. Однак тепліше на душі ось від таких патріотичних бікбордів і стовпів. У місті мужніх волонтерів перехожі зустрічають словами «Слава Україні», а військові – зарядом сміху і позитиву. Далі небезпечною дорогою тримають маршрут до 24-ї механізованої. За цими воротами місце дислокації армійців. Всередину не впускають, тут свої таємниці. А от на камеру спілкуються охоче. Передають привіти додому, вітають із наближенням новорічних свят, дякують за допомогу.
Візит наших стрийських волонтерів, подякувати особисто Ростиславу Тищенкові. Ну і всім стріянам, що долучилися до цієї, навіть не до цієї, не до цього візиту, взагалі до цих візитів, бо тому що вони до нас приїжджають вже з липня місяця. Дякую, стріяни, дякую, волонтери, що ви є, бо інакше нам було б набагато важче. Дякую, що ви нам полегшуєте нашу реалізацію патріотичних відчуттів.
Всім привіт там з Болехова. Дякую технікуму за нічну оптику. Дуже у нас пригодиться зараз в нашому батальйоні. Допомагає там вести нічне дежурство, дивитися, аби не було ніяких тут проблем. Ну і всім дуже дякую за допомогу для армії. Всім найкращих свят справити.
Хочу своим детям передать привет, с Новым годом наступающим поздравить. Дочек Света, Лиза и внука.
Напередодні свята Святого Миколая і Різдвяних свят від всього серця, від всіх воїнів, які стоять тут на перших рубежах, хотів би привітати всіх вас з цими великими святами. І хай Господь дарує вам міцне здоров'я, многі благі літа і велике людське щастя.
До речі, військовий Орест – батько шести дітей. Особливо вдячний найменшим за їхню турботу. Листи і малюнки, які від початку бойових дій стали для військових справжніми оберегами.
Хотів би подякувати це діточкам і їхнім батькам за їхні труди, за їхні поробки, обереги, тому що це все приносить велику радість для бійців. Тобто воно, як би сказати, так чіпає за серце, аж на сльозу пробиває.
На одному місці Ростислав зі своєю командою надовго не затримуються, прямують далі. Армійці з автоматами та важка військова техніка – уже звичне явище для жителів цього містечка, як і волонтери. Цього разу їм передають бандерівські солодощі на бандерівське свято Святого Миколая.
Это ты в курсе, чем тебя поздравили?
Николай.
Да, это Николай, давай.
Спасибо ребятам, що вони у нас тут стоять та захищають нас. Оце ми Только ими сейчас и живем. И пенсию привозят, охраняют. Ну, будем переживать, надо пережить это время.
Тут служить 80-та аеромобільна. У ролі журналіста Ростислав Тищенко. Юрій, командир першої роти, розповідає йому, які завдання виконують його підлеглі.
Знаходився в Луганському аеропорту, так же само був одним з перших, ну, як не я був один з перших, наша рота була одна з перших, яка заходила в місто Слов'янськ.
А це вже наші земляки дивують позитивним настроєм, хоча дуже сумують за рідними і близькими.
В першу чергу велике дякую всім волонтерам Стрийщини, які нас люблять, поважають, допомагають. Великий привіт дитині моїй Маркові, привіт гімназії, судовій експертизі великий привіт. Ну і всім, хто мене знає.
Юрчик, синуля, я тебе дуже люблю. Я за тобою дуже сумую, дуже скучаю. Ти сама моя людина, дорога, любима дитина. Я тебе цілую, Юрчик, дуже тебе люблю.
І ще один привіт для нашого редактора, яка також нещодавно була там.
Вірунька, привіт. Все. Слава Україні!
Керівник волонтерської організації «Третя сотня самооборони Майдану» Ростислав Тищенко уже збився з рахунку. Скільки разів він, ризикуючи власним здоров'ям, а то й життям, бував на Сході. Близько 30, каже чоловік. Востаннє з ним їздив у зону АТО наш оператор. Туди пан Ростислав щоразу везе усе найнеобхідніше нашим захисникам. Теплий одяг, продукти харчування, обереги від дітей, інші речі. Одним словом, тут люди різного статусу, які працюють заради єдиної мети – перемоги.
Для будь-якої людини, яка пережила і цей майданівський дух, коли продовжується далі, воно просто не полишає. Тому що в кожного з нас є сім'ї, в кожного з нас є якісь обов'язки, але на даний момент все відходить на задній план. Ще з хатів нас не виганяють, поки терплять, бо мусимо то робити.
У штабі 40 чоловік є навіть тимчасові переселенці. Переважна більшість пройшли через найстрашніші дні на Майдані, а хтось і зовсім всю революцію. Тепер революція для них – це віддати усі сили, аби лише солдати на Сході були одягнуті і ситі. Та найважніше – відчували підтримку у тилу.
Наша місія насамперед показати свою присутність там серед наших солдат, тому що, будучи без ротації по 5-6 місяців, десь хлопці і, можливо, падають духом, коли не бачать, що поряд з ними, що хтось про них дбає.
А це Романа Найденко, у жінки 25-річний досвід роботи із пластунами, який, як сама зізнається, дуже допоміг їй у волонтерській діяльності. Потрапила до третьої сотні самооборони Майдану майже випадково. Відгукнулася на прохання допомогти у збиранні медикаментів, оскільки сама за освітою санітарний лікар.
Коли я сюди прийшла, подивилася, чим хлопці займаються, і зрозуміла, що їм Реально бракує якоїсь допомоги, підказки. Це абсолютно нормальний стан речей, тому що війна, вона зачіпає не тільки чоловічу частину суспільства, вона зачіпає всіх, тому що там є наші діти, наші друзі, наші родичі.
Волонтерською ідеєю альтруїсти запалили і найменших. По сільських школах організовують різноманітні ярмарки. У місті діти збирають гроші, за які потім купують речі і приносять сюди. Рисують малюнки, пишуть листи, роблять обереги.
Для нас принципово є одна річ. Нам не важливо, скільки зібрали. Нам не важливо, що купили. Але важливо то, що школярі від найменшого до найстаршого збирають, приходять, цікавляться, що потрібно.
Тісно співпрацюють з меценатами.
На що вони всі щиро відгукнулися і ось придбали нам
Ось демонструють нам майже новеньке авто, на якому вже здійснили дві поїздки на фронт.
це Рено.
Куплений транспортний засіб за 9 тисяч доларів українською діаспорою в Америці.
Тут першими блокпосту на 29-му, місто Тошківка, місто Кримськ, вже близько 30 поїздок, можливо, і більше.
З ініціативи Олега Кіндія і Ярослава Царя. Інших благодійників називають поіменно.
Від імені наших солдат хочу висловити щиру подяку українській діаспорі міста Трентон, які найбільше зібрали кошти, Олегу Ризаничу, голові Народного дому міста Трентон, Івану Карману, Мирону Стронціцькому з Нью-Йорку, громаді Філадельфії, Зіновію Федоляку з Філадельфії, Роману Кухару, Євгенію Багрію з Чикаго, отцю Ігорю Ройку з Філадельфії, Анатолію Білику з Нью-Йорку і Андрію Войтовичу.
Сьогодні сюди завітав Андрій Гук, боєць 703-го самбірського полку. На сході був майже 2 місяці, на кілька днів приїхав у відпустку. Нам говорить, наскільки важлива там волонтерська допомога.
Ці люди, вони, я дійсно був присутній, я їх супроводжував. Вони заїжджали в Кримське, де не пускають вже нікого. Ну, ці люди добивалися, вони були на самих крайніх блокпостах. І підтвердять то всі, тому що я там був, і я знаю, як їм тяжко було це робити. Вони ночували так само, як ми. І ми дуже вдячні от третій сотні Євромайдану, яка нам допомагає.
Уже 2 січня Ростислав Тищенко поїде у Дебальцеве. Після з кутею відправиться до наших земляків на сході, тому що обіцяв святковий різдвяний настрій і їм.
Підготовлені, спаковані продукти, посортовані.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Тобто діти підписують, збирають, роблять.